Шановні глядачі, науково-екскурсійний відділ Музею історії Десятинної церкви продовжує серію лекцій на тему «Вулицями Києва». Сьогодні я хочу розповісти вам про один цікавий об'єкт, що знаходиться на вулиці Великій Житомирській, 32. Уже понад століття цей будинок прикрашає одну із найстаріших вулиць Києва. Хоча сьогодні слово «прикрашає», мабуть, варто взяти у лапки, адже тривалий час будівля очікує на дбайливі руки реставраторів, перебуваючи в аварійному стані. Немов на глум такому стану речей, на стіні будинку красується табличка із надписом «Пам'ятка архітектури охороняється державою». З цієї ж таблички перехожі можуть довідатись, що будівлю було зведено у 1910-1911 роках і використовувалась вона як прибутковий будинок. В центрі Києва на початок ХХ століття таких будинків було чимало. Що ж собою являв прибутковий будинок? Справа в тому, що помешкання у ньому здавалися в найм квартирантам, і володар отримував з цього прибуток. Будинок на вулиці Великій Житомирській, 32 належав родині київських комерсантів Чоколових, а саме пані Софії Чоколовій. Відомо, що Чоколовим до 1917 року у Києві та на околицях міста належало чимало нерухомості. Основним джерелом доходу Чоколових був винокурний бізнес, типографська справа, виробництво дріжджів. Такі заможні люди могли собі дозволити найняти кращих архітекторів того часу. Так відомо, що архітектором будинку, про який іде мова, є Ігнатій Казимирович Ледоховський. У спадщині історико-культурній Києва нараховується сьогодні 5 будинків цього архітектора, і всі вони мають високий статус пам'яток архітектури. Один із цих п'яти будинків пана Ледоховського має високий статус Пам'ятника національного значення. Це особняк та клініка лікаря Качковського. Зараз він знаходиться за адресою вулиця Олеся Гончара, 33. Архітектор Ледоховський, поряд із такою відомою особистістю, як Владислав Городецький, є яскравим представником Київської архітектурної школи стилю модерн. Саме в стилі модерн був збудований і будинок, про який іде мова, на вулиці Великій Житомирській, 32. Цей будинок має ще і неофіційні назви, зокрема будинок зі зміями або ж будинок із каштанами. Чому ці назви закріпилися? Справа в тому, що, на щастя, для мешканців тут не водилося ніколи змій в цьому будинку, але якщо уважно придивитися на фасад будівлі, то можна помітити плазунів, які своїми тілами обвились навколо каштанового гілля, і таким чином вони немовби підтримують балкони будинку. Серед цікавого декору на фасаді будівлі можна також помітити дитину верхи на змії і постаті жінок. Потрібно сказати, що до сьогодні збереглася лише деяка частина запланованого будівниками декору. Після 1945 року було проведено масштабну реконструкцію зовнішнього вигляду будинку. Первісно він був задуманий як триповерховий. Четвертий поверх існував лише над вежею праворуч. Коли ж було збудовано суцільний четвертий поверх на місці горичного приміщення, то під час цієї перебудови і зникла частина ліпнини, зник аттик, який прикрашав будівлю. Аттик – це стіна, яка знаходилася над карнизом будівлі і додавала їй особливого шарму. До речі, його можна побачити на старовинних фотокартках. За понад 100 років свого існування будинок зі зміями зазнав також і внутрішньої руйнації. Так, у 1990-х роках було зруйновано кахельні печі, а також дещо змінено внутрішній інтер'єр будинку. З 2001 року мешканців у цьому будинку немає, в оренду він не здається і тому перебуває в досить занедбаному стані.
Небайдужі кияни уже не раз зверталися до місцевої влади, аби зберегти цю пам'ятку для нащадків. Будемо сподіватися, що наші предки будували на совість і будинок дочекається все-таки появи реставраторів. А ще сподіваємося, що кам'яні змії утримають стіни цього будинку до початку його реставрації. Щодо плазунів на фасаді будинку, то хотілося б наостаток додати таку ремарку. Серед київських краєзнавців побутує така байка, що начебто пані Чоколова цей будинок будувала не за власний кошт, що це був подарунок її багатого коханця. Можливо, звідси і пояснення наявності цих зміїв, адже відомо, що вони здавна вважаються символами спокуси та гріхопадіння. Ми завершуємо розповідь про будинок із зміями, але не завершуємо серію сюжетів про цікаві об'єкти Києва. Слідкуйте за інформацією на нашій сторінці у мережі Facebook та на сайті Музею історії Десятинної церкви.